Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам оновлення, яке стосується категорій. У нас на сторінці роботи є категорії робіт, так? Тобто ми можемо створити категорію, назвати її, наприклад, основна категорія. І в нас з'являється наша перша основна категорія. Ми можемо додавати більше робіт, більше категорій на цьому ж рівні. Але це все в нас існувало і раніше. Що змінилось? Тепер, коли ми створюємо або редагуємо категорію, ми можемо також обрати категорію, до якої ця категорія буде відноситись. Тобто ми можемо переміщати категорії між собою. Тобто ми можемо, наприклад, категорію два помістити в основну категорію. Або, якщо, наприклад, вам більше це не потрібно, ми можемо це змінити. Тобто ми можемо прибрати основну категорію, і категорія два повертається на той же рівень, який була раніше. Раніше такої функції у нас не було, тобто, якщо ви створили категорію, ви не можете вже її переміщати в якісь дочірні категорії або винести її на самий верхній рівень. Тепер це можливо, тобто можна створювати підкатегорії, а потім їх переміщати. Якщо ви, наприклад, помилились, ви можете це виправити. Так само це працює для продуктів. Точно така сама логіка. Тобто ми можемо тут створити категорію продуктів, потім можемо створити ще одну категорію, називаємо її підкатегорія. Так, і якщо у нас плани змінились, ми можемо її, наприклад, зробити вже основною категорією, а не підкатегорією. Тобто тепер є можливість переміщати категорії між категоріями. Ось таке от невеличке оновлення.